Добрий день, малята! Пропоную вам визначити, що ж є безпечним для ігор діток вдома, а що ж ні, і чим гратися не можна. Скажіть, будь ласка, чи безпечно гратися ведмедиком та лялькою? Так, звичайно ж можна. Це безпечні для ігор предмети. Малята, скажіть, будь ласка, а конструкторами різноманітними гратися безпечно? Чи можна ними гратися? Так, звичайно ж можна, ви розумнички. Малята, скажіть, будь ласка, а ось таким іграшковим набором посуду та машинкою гратися безпечно? Чи можна ними гратися? Так, розумнички, ну звичайно ж можна, адже це іграшки. Дітки, а чи можна читати, чіпати ось таку книжечку? Чи можна гратися ось такою дерев'яною іграшкою з пірамідками? Так, ви праві, звичайно ж можна. Малята, скажіть, будь ласка, чи можна грати, малювати ось такими пензликами та олівцями? І чи можна грати ось такою грою у боулінг? Розумнички, звичайно ж можна. Молодчинки. Малята, скажіть, будь ласка, а чи можна грати ось такими сірниками та молотком для забивання цвяхів? Ні, таким гратися не можна. Малята, скажіть, будь ласка, а чи можна брати ось таку голку чи запальничку і ними гратися? Звичайно ж ні. Розумнички, ви праві, таким гратися не можна. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи можна гратися різноманітними пігулками, таблетками, можна гратися скляними речами, наприклад, от склянкою? Ні, не можна таким гратися. Таблетки можуть діткам дати тільки дорослі за призначенням лікаря. Малята, скажіть, будь ласка, чи можна брати ось такі шприци, ними гратися, чи цвяхи ось такі можна брати?
Ні, не можна брати шприци, ними гратися, якщо бачите на вулиці, не можна їх підіймати. І цвяхами також гратися не можна. Розумнички, малята. Малята, скажіть, а ось такі парфуми і ваза з квітами — це іграшки? Можна ними гратися? Ні, не можна таким гратися. Треба користуватися ними за призначенням, щоб квіти у вазі просто стояли, а парфумами можуть користуватися мама. Дітки, скажіть, будь ласка, а ось такі ножиці — це предмет для гри, іграшка? І ось такі порошки та інші миючі засоби, побутова хімія, якою можна вимити посуд, попрати речі, це іграшка? Правильно, малята, це зовсім зовсім не іграшка. Ви розумнички. Малята, дякую вам, що пограли разом зі мною у цю гру. Бажаю гарного дня та чудового настрою.